Сьогодні у мене тематичний тортик, він про ідею створення сім'ї. Тож в кінці побачите втілення цієї ідеї, яку ми з замовницею обговорили. Для початку вирівняла торт ганашем на білому шоколаді. Буває запитання, який можна брати шоколад, яке можна брати масло. Тож скажу наперед, що це впливає лише на смак. Чи берете ви масло 82, чи 72%, чи 67, не пам'ятаю. Вийде навіть з глазур'ю, але це впливає лише на смак, на консистенцію, якщо і впливає, то досить незначно. Свій торт я доповнила рушничком з мастики, його розрізала, довелося, тому що він не лягав, та додаю напис, який якраз таки втілює ось цю історію подружжя. До речі, торт на річницю. Доповнюю сферами з шоколаду та фарбую деякі з них золотим. До речі, дуже зручний пензлик для того, щоб фарбувати сфери або інші об'ємні деталі кандурином. Кандурин розводжу спиртом. І доповнюю, звичайно, фото з хронологією.